Вони були породжені болотами, бо ж болота зловісно розкинулися на всьому просторі цього краю, обабіч дороги з жабами, малярійними бацилами і зрадливою травою, страхітливою принадою смерті для безтурботних подорожніх, незнайомих з місцевістю. Не один пропав тут, і ніхто не чув його волань про допомогу. Та всі, хто тут народився, знали підступність болота і самі мали в своїй натурі дещо з цієї підступності. Навесні і влітку повітря було сповнене безугавним, ситим кумканням жаб. Під небом заходились так само ситі жайворонки. І то була невтомна розмова небес із болотом.
В оточенні цих гнилих боліт розкинулось містечко Броди, де другого серпня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився єдиний син у сім'ї. Мати нарекла його Мойзес Йозеф Рот. Батька хлопчик не знав, той пропав у психіатричній клініці ще до народження сина. Навчався Йозеф у початковій школі барона Хирша, а потім у цісарсько-королівській гімназії імені кронпринца Рудольфа. Досконало вивчив німецьку та польську мови, володів українською та рідною ідиш. Після закінчення гімназії Рот записується у Львівський університет на зимовий семестр тисяча дев'ятсот тринадцятого — чотирнадцятого років. Звідси кореспондентом вирушає до Відня і продовжує навчання. До Львова повернеться у складі австрійського війська, військовим журналістом і цензором приватної кореспонденції з прифронтової смуги. Згодом відвідуватиме місто репортером німецькомовної преси і востаннє побуває тут за два роки до смерті у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Парк Райківка був закладений у тисяча вісімсот тридцятих роках за ініціативи бургомістра Йозефа Роїка. Усі часи був улюбленим місцем відпочинку городян, де вони могли поспілкуватися, відпочити або обговорити міські новини. Хоча вже дорослим Йозеф Рот побував у багатьох європейських містах, жив у Відні, Празі та Парижі, але образ Галичини і рідного міста Броди раз по раз зринає у його романах. То в таємничому містечку В у Моравії, то в прикордонному місті розквартирування єгерського полку. З маршу Радецького впізнаємо Броди.
На Райківці роїлось. Це колишній монастирський цвинтар, а тепер парк. Ходили в ньому доріжками, присідали на лавці, слухали розмов старших панів-урядників. Ходили довкола Райківки, а в неділю приглядались військовій параді. Ішло військо з костела, грала оркестра.
Здавна на вулиці Золотій проживали найзаможніші городяни міста. Традиційну назву вулиці пов'язують з ювелірними крамницями, які колись знаходились на ній.
Головна вулиця цього міста стала своєрідною корсо. Чоловічі убори, перш за все, вирізняються діловою, звичайно елегантністю. Юні панянки порхають, наче ластівки, меткі, чарівні, певні, чого їм треба. Чутну рутенську мову, польську, румунську, німецьку та ідиш – це ніби маленька філія великого світу. Прикордоння між Австрією та Росією на північному сході монархії було на той час одним з найдивовижніших її країв. Продавали пружинні сітки для ліжок, кінський волос, тютюн, срібні стрижні, коштовності, китайський чай, південні овочі, коней і рогату худобу, ліси і земельні ділянки, мармур з Італії, тканини з Манчестера, брюссельське мереживо. Жоден з тих розкішних чи дешевих товарів, на який багатий світ, не минав рук торговців і маклерів цієї місцевості.
Готель «Брістоль» у модерному стилі побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на розі старих вулиць Стефанії і Філіпа Цукра. Символічна назва готелю походить від назви портового міста Великобританії та свідчить про те, що кожний мандрівник тут зможе або розпочати свою подорож, або знайти пристань для своїх великих намірів і сподівань.
З другого поверху будівлі було видно все містечко. Фронтон будівлі окружного суду, білу башточку окружного управління, чорно-жовтий прапор над казармою, подвійний хрест православної церкви, флюгер над магістратом і всі темно-сірі гонтові дахи низеньких одноповерхових будинків. Готель був найвищою будівлею у місті.
На сьогодні Йозеф Рот є одним з найвідоміших австрійських письменників ХХ століття. Історичні буревії руйнували імперії та створювали нові. Наше місто і далі стояло на перетині шляхів, зустрічало і проводжало ворожі армії. Але Йозеф Рот назавжди закарбував у своїх творах Броди як прикордонне місто на далекому сході Австрії. На честь видатного земляка бродівчани назвали одну з вулиць та встановили пам'ятну дошку при вході у гімназію. Йозеф Рот залишив значний слід в історії, але місця його дитинства, мала батьківщина, що бачила перші життєві успіхи і невдачі майбутнього генія, залишили нетлінний слід у його душі та творчості.
Він радо крокував багнистою дорогою, аби побачити вокзал. То був останній з усіх вокзалів монархії. Одначе й тут пролягали блискучі стрілки рейок, що безперервно тяглися вглиб країни. І на цьому вокзалі були ясні, веселі скляні сигнали, в яких бриніла тиха луна різних голосів. Тут без перестанку строчив апарат Морзе, і в його старанному стукові лунали уривчасті поклики з далекого втраченого світу. І на цьому вокзалі був швейцар, і той швейцар калатав у гучний дзвінок. І той дзвінок означав: поїзд рушає, займіть свої місця.